Сьогодні споживання електроенергії загалом по країні є більшим, аніж воно було вчора і ніж воно було позавчора. І, звичайно, що очікується зростання споживання електроенергії, особливо п'ятниця, ну, субота, неділя, вони будуть вихідні дні, але це будуть вихідні морозні дні. Тому на сьогоднішній день є актуальним питання економії, особливо в вечірні години, тому що чим більше ми зможемо зекономити, тим менше доведеться здійснювати якісь відключення. На жаль, відключення є, тому що велика кількість об'єктів енергетичної інфраструктури на сьогоднішній день пошкоджена внаслідок обстрілів, і не все можна швидко відновити. Але ті відключення, які є сьогодні, вони вже набагато коротші, ніж вони були, наприклад, тиждень тому. Ситуація, скажімо так, достатньо стабільна, але зараз енергетики працюють над тим, щоб максимально швидко відновити всі об'єкти і щоб ті скорочення були або взагалі мінімізовані, або щоб їх взагалі не було. Нам допомагає весь світ, і завдяки цьому ми можемо легше проходити у ті важкі періоди. І ця допомога продовжує йти, і завдяки ній ми можемо достатньо швидко відновлювати нашу енергосистему, тому що, незважаючи на ту величезну кількість обстрілів, ракет і шахедів, які були, знову ж таки, світло в більшості українців на сьогоднішній день є, і це наслідок всієї комплексної роботи і енергетиків, і тих, хто нам допомагає із обладнанням, і з фінансовими ресурсами.